Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 16-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 17 червня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 219 170 особин за добу, 670 і поранено 657 510 песиголовців за добу, 2010, танків 3977 одиниць за добу, 12 бойових броньованих машин 7706 одиниць за добу, 23 артилерійських систем 3834 одиниці за добу, 22 реактивних систем залпового вогню 609 одиниць за добу, 3 засобів протиповітряної оборони 364 одиниці, літаків 314 одиниць, гелікоптерів 302 одиниці за добу, 1 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3364 одиниці за добу, 7 крилатих ракет 1211 одиниць за добу, 12 кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 6557 одиниць за добу, 38 спеціальної техніки 520 одиниць за добу, 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!